У всіх на устах.
Вітаю! З вами, як завжди, о цій порі я, Ксенія Лердо. І моя програма, що завжди у всіх на вустах. Літо завжди переповнене гарячими заходами. І сьогодні, повірте, не виключення. Адже ми з вами йдемо на святкування дня народження журналу «Антураж» у гарячу Ібіцу. Сьогодні, 15 червня, глянцевому виданню «Антураж» виповнилося 2 роки. І хоча це небагато, він вже встиг завоювати впевнене ім'я серед інших журналів. Будь-яке святкування передбачає багато сюрпризів та веселощів. У цей вечір наш іменинник «Антураж» гарантував концентрацію відомих людей, зіркових виступів та мегапозитивного настрою. Ну що ж, подивимось, що буде далі. Адже поки що збираються зіркові обличчя досить поступово, а можливо і нічого дивного, адже у Львові євро. Антураж запевнив мене, що так як сьогодні свої уродини ще не святкував ніхто. Затишна Ібіца сьогодні приймає досить велику кількість зірок на 1 квадратний метр і, звичайно ж, пригощає.
У всіх на устах.
На сьогоднішньому святкуванні не обійшлося без виступу відомої Наталки Карпи, яка не лише заспівала у привітання, але й від душі побажала усього найкращого.
Буває, що небо небо, буває, що хочеться кинути все це, життя не ділити на двох. Буває так дрібно і так не потрібно, і далі немає куди. А вдома чекають, а вдома так рідно, а вдома потрібен ти. Привіт, привіт, хай чекає весь світ, хай на віях, як іній розтане вдома. Привіт, привіт, я спиняю політ, поза межами я сьогодні вдома. Привіт, привіт, хай чекає весь світ, хай на віях, як іній розтане вдома. Привіт, привіт, я спиняю політ, поза межами я сьогодні вдома. Хто що антураж зі мною, привіт.
Не встигла Людмила Ясінська стати мамою, як вона знов на своєму улюбленому робочому місці – сцені. І зі сцени знов ж таки лунають слова привітання та пісні на адресу гламурного глянцю «Антураж».
Фарбами сніг в стіні малює смайлики. Так, Чи ні, але мені триває щастя файли. Просто повір в себе і давай. Світло у серці не вимикай. Закачай своє життя позитив, і удача буде там, де є ти. Що зайве не жалій, відпусти. Закачай своє життя позитив. Закачай своє життя позитив, і удача буде там, де є ти. Все, що зайве не жалій, відпусти. Закачай своє життя позитив.
Дякую тобі, Людочка, що ти сьогодні прийшла на день народження журналу «Антураж». Мені цікаво, по-перше, як тобі сьогодні виступ вже абсолютно у новій ролі мами?
Для мене сьогоднішній виступ був як перший раз в житті. Я ще так ніколи не хвилювалась. Напевно, можливо, коли була в американському шансі на кастингу, мені було дуже страшно. Я знаю, що це ті самі люди, це всі друзі, але нова пісня, новий образ і взагалі, знаєш, як в перший раз. Але було дуже гарно і мені дуже сподобалось відчуття, яке є на сцені, його завжди бракує, якщо ти довго не виступаєш. Тому сьогодні я відірвалася і в мене є дуже багато адреналіну, якого мені так не вистачало 4 місяці.
Ну, я думаю, дуже цікаво нашим сьогоднішнім телеглядачам почути. Сьогодні ти є мама. Це найголовніша роль в житті будь-якої жінки. Ти як мама, як ти сьогодні, як мама, як ти виступала, як мамуся?
Це правда. Як мамуся, я сьогодні дуже погана, тому що дитина з татом сидить в машині, <laughs> тому що тут дуже голосно, і вона там спить, відпочиває, але я виправлюсь, коли ми будемо великі, ми будемо разом виступати. І насправді це дуже кльове відчуття бути мамою. І я вважаю, що кар'єра, вона не заважає бути мамою і мати сім'ю, а сім'я не заважає будувати кар'єру.
У всіх на устах.
Було б дивно, якщо б Наталка Карпа прийшла без своїх чарівних підопічних дівчат з гурту «Гламур», які, в свою чергу, не поступаються наставниці у таланті. За останні роки гурт «Гламур» встиг отримати багато нагород у найрізноманітніших номінаціях та стрімко перетворився зі звичайних співаючих дівчат у серйозного конкурента для багатьох вже існуючих гуртів. І це не дивно, адже за моїми особистими спостереженнями, усе, за що береться популярна та талановита Наталка Карпа, має успіх.
Я выбираю все сама, я хищница в любви, хищница в любви, хищница в любви.
Не буди, дай проснуться, я глаза открываю, можешь лишь прикоснуться губами к краю. Знаю, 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 oh, yeah.
У всіх на устах.
Андріаночка, сьогодні 2 роки журналу «Антураж». Давай, нехай усі абсолютно почують, чого ти сьогодні їм бажаєш.
Ну, в першу чергу, мабуть, всеукраїнської популярності, щоб вони вийшли на всеукраїнський рівень, продавались, любились у цілій Україні, тому що він класний, він заслуговує на те, щоб бути бажаним в цілій Україні. Красивих, цікавих, скандальних, різноманітних тем для обговорень, красивих обкладинок побільше, ну, бажано зі мною.
Ну, Андріаночко, якщо б тобі сказали: Андріана, а давай ти будеш на обкладинці журналу «Антураж», але це коштує 20 тисяч гривень.
Я в курсі, яка ціна в них за обкладинку, але ми або дружимо, або не дружимо. В нас тільки в будь-яких стосунках, ну, будь-які стосунки будуються на дружбі. Тобто ми можемо прийти заспівати для них, або ще щось зробити.
Тобто, якщо ми побачимо тебе на обкладинці журналу «Антураж», ми будемо розуміти, що ти за це не платила, а це був повний бартер, повний ексклюзив, повна мегапопулярність.
Більше того, я скажу таке, що ми жодним ніяким виданням ні за що не платимо. Тобто я вважаю, що видання мали би зацікавлені бути в моєму обличчі в них на обкладинці, скажімо так. Ми або дружимо, кажу, або не дружимо. Тобто є такий варіант, а інакшого немає.
У всіх на устах.
Ну і який ж вечір без романтичного Максимуса, який, як завжди, причаровує одним поглядом. Максимус, скажи, будь ласка, сьогодні ми присутні на дні народження журналу «Антураж». Я бачила, що ти виступав, ти співав, ти бажав. А давай тепер так, щоб всі бачили твої побажання журналу «Антураж».
Журналу «Антураж» хочеться, звичайно, побажати багато років життя. Так як 2 роки – це ще дитячий вік, тому хочеться привітати, по-перше, з днем народження, і, по-друге, ще раз побажати процвітання. Багато, багато читачів, щоб в них був контент наповнений тільки цікавою інформацією.
Щоб вони розходилися багатотисячним тиражом. Всього найкращого. Ну і щоб на першій сторінці в цьому році з'явився я.
У всіх на устах.
Окрім виступів зірок львівського шоу-бізу та шоу-програми, компанія «Антураж» приготувала розіграш приємно несподіваних сюрпризів для своїх гостей. Було відчутно навіть у реакції, що це були насправді сюрпризи. Не зміг пропустити святкування і кумедний, але при цьому оригінальний Дзідзьо, який став за досить короткий термін мегапопулярним і за межами Львова.
Бо хочеш мати якесь нове увлечення. Щеня, ти хто по гороскопу? По гороскопу. Ти була діва? Короче, сонця, затміння, може, раком будеш? Я ще кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я ще кохам, I love you, I love you. Хай мають половину то, що ми зараз маємо. Мегапопулярність. Тобто хай вони мають хоча б половину, і в 2 роки і 3 місяці я знав всі букви на пам'ять і читав по складах.
Тобто зараз, звичайно, мегапопулярна команда Дзідзьо бажає журналу «Антураж» мати таку бороду.
Ні, бажаю мати таку шалену популярність.
У всіх на устах.
На здивування присутніх приємно розрядив атмосферу гарячої ібіци саксофоніст Ігор Волков тими композиціями, які ще раз запевняють, що романтика вічна. Що для тебе сьогодні день народження журналу «Антураж»?
День народження журналу «Антураж» – це гарна подія. Мені приємно, що сьогодні зібралось багато хороших людей. В першу чергу це багато моїх друзів, з якими я неодноразово працював на інших вечірках. Тим не менше, я хотів би
Видно, задоволені своєю працею та тими результатами, які вони отримали навіть від сьогоднішнього вечора. Оксаночко, я вітаю тебе з твоїм днем народження. 2 роки – це дуже і дуже і дуже багато. Скажи мені, чи очікувала ти від сьогоднішнього вечора такого резонансу?
Ти знаєш, Ксенія, насправді я хотіла цього очікувати, але я сумнівалася, можливо, будуть якісь нюанси. Ти знаєш, їх не було. Я насправді дійсно щиро, відверто задоволена, що сьогодні все так дуже добре відбулося на позитиві.
У всіх на устах.
Завжди треба вміти відпочивати, а тим більше святкувати свої родини. Так тримати «Антураж». Побачимось з вами на ваше триріччя.
Ну що ж, я, на жаль, вимушена попрощатись з вами. Ми неодмінно побачимось на наступному тижні. І наша зустріч, як завжди, буде у всіх на вустах.